Всім добрий день, а я починаю з такої ось краси. Бачите? У нас в Бердичеві в парку таке гарне жовте дерево. Краса. І такі квіточки, нарцизи вже порозквітали, а там зараз покажу ціле поле. А я зараз прогулююся нашим парком, іду з семінара. Ходила в наш міський госпіталь, там проводили лікар-терапевт цікавий семінар по пневмоніях. В нашому місцевому парку розквітли вже квітки. Клумби такі гарні, бачите? Природа, дітки гуляють. Так гарно ще, хоч і дерева не розпустилися, але квіти є і вже аж око радіє. І не око, а душа радіє. Ми прогулялися, проголодалися і зайшли з Надією в їжачок наш. Бачите, які сосочки продаються в них. Зараз поп'ємо смачненької кави з булочкою і з творогом. І будемо йти пекти свої булочки. Да. Зайшла в магазин з Надією. Надя вибирає собі джинси. А я ж думаю, скоро літо, треба окуляри. Ну як? Усіх рада вітати на своїй кухні. Сьогодні у нас чистий четвер. Я прийшла з роботи. Я сьогодні була на семінарі, вже розказувала вам дуже цікавому, де лікар-терапевт розповідала про різноманітні хвороби. А це прийшла додому і щось мені так захотілося щось такого приготувати незвичайного. Зайшла в м'ясний павільйон. Ціни, звісно, у нас б'ють рекорди.
Ой, я не знаю, на кого вони ці ціни розраховані, адже потрібно розуміти, що я розумію, що свята і потрібно, кожен хоче купити м'яса кусочок, але ж, ну, ціни, да, ну, це таке вже. Я зайшла і побачила телячі мізки. І якраз дзвонить до мене моя колега і каже, що ти сьогодні там будеш готувати? Ну, я їй розказую, вона каже, як це таке взагалі можна їсти? Я кажу, ну ти там зазніми, я подивлюся твій рецепт, може собі попробую. Так що, Леночка, спеціально для тебе буду розказувати, як я їх буду сьогодні готувати. Так що, може, тобі сподобається і ти собі попробуєш. Ну, ця страва дуже вкусна. Моїм хлопцям дуже подобається ці, як я їх готую, ці мізки телячі. Ну, і зараз покажу і вам. Так, для початку я принесла їх і намочила в каструльці, щоб вони трошки, кров з них вийшла. Зараз покажу. Бачите, зараз цю водичку зіллю. Бачите, я їх тут намочила. Вони в мене постояли десь годинки дві. Поки я щось там робила, кров з них так підійшла, я їх зараз промию і в цій самій каструльці поставлю варити. Я поміняла їм водичку, підсолила і поставила десь так, хай там покиплять в мене хвилин 15, отак десь. Довго їх не потрібно варити, бо ми їх ще будемо жарити. Отако, щоб вони покипіли, покипіли добренько. У мене будуть варитися ці мізки, я хочу вам показати, як я мариную шинку на свято. Ну, нічого такого особливого нема, вона в мене 2 дні буде маринуватися. Сьогодні четвер я її замариную, а в суботу спечу. Сіль, перець, лавровий листочок і чесничок. Все, більш нічого не додаю. Зараз покажу. В павільйоні я купила два таких невеличких кусочка м'яса. От бачите, така шиночка. О. Зараз я її промила під водичкою. Ось у мене є перекручений часничок в блендері збитий, сіль, перчик і лавровий листочок. Все. Ось взяла кусочок цього м'яса. Так, спочатку ось у мене сіль, перець і перекручений часничок. Це я вже казала, так? І ось лавровий листочок. Лавровий листочок я пожмякаю, пожмякаю і так в кінці додам. Так, беру солі, таку гарненьку солі дам. Отаку. Зараз сольки. Зверху перчику сиплю. І чесничок. Чесничку десь ось стільки. І м'ясо гарно натираю, натираю. Після того, як отакою гарненько натерла чесничком, сіллю, перчиком, наверх кладу лавровий листочок отако на кожне м'яско.
Отак. Зараз покажу. Отако. І кришечкою накриваю. Ставлю в холодильник, і воно так щільно кришечкою закрила, і воно там маринується, ну, я ж кажу, 2 дні. 2 дні промаринувалося, я його в рукав і печу. Так, ось я вже достала наш мозок із каструльки проварений. Ну, не наш, а телячий, говяжий, як правильно там казати. Зробила кляр. Тут у мене два яєчка і 2 столові ложки муки, пів чайної ложки солі. І ось такі у мене є сухарики. Зараз я буду макати. Мозок я розрізаю, бачите, навпіл. Не цілий кладу, а навпіл розрізала. Зараз його в кляр, в сухарики і на сковорідку. Покажу, як жариться. Ось так на сковорідці я їх зараз жарю. З обох сторін прожарюю пару хвилин. На одній стороні без кришки, а на другій стороні з кришкою. Обжарила до хрускотящої шкоринки і все. І на тарілочку. Таке в мене вийшло блюдо. Мозок жарений, з лимончиком подаю. Так що всіх люблю, цілую. До побачення. Всім приємного. А мені особливо.